Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. З Патерика Києво-Печерського про двох братів духовних, Тіта і Євагрія, які ворогували між собою. Було двоє духовних братів, Євагрій діакон і Тіт священник. Мали любов велику і нелицемірну між собою, так аж усі дивувались однодумству їхньому та безмірній любові. Диявол же, котрий ненавидить добро, котрий завше рикає немов лев, шукаючи кого проковтнути, сотворив між ними ворожнечу і таку ненависть вклав їм у серця, що і в обличчя один одного не хотіли бачити. Неодноразово братія молила їх, хай помиряться між собою. Вони ж і чути не хотіли. Коли ж стояв Євагрій у церкві і йшов Тіт з каділом, відходив Євагрій від ладану, коли ж не відходив, то проминав його Тіт, не покадивши. І перебували багато часу в мороці гріховному. Тіт служив непрощений, Євагрій причащався, гніваючись. На це озброїв їх враг. Одного разу Тіт розхворівся дуже сильно і, уже не чаючи видужати, лежачи, почав плакатися за своєю втратою. І послав із молінням до діакона, кажучи: «Прости мене, брате, Бога раді, що гнівався на тебе». Цей же жорстокими словами проклинав його. Старці ж ті, бачачи, що Тіт помирає, потягли Євагрія насильно, щоб попрощатися з братом. Хворий же, побачивши духовного брата, трохи припіднявшись, впав ниць під ноги його сльозами, говорячи: «Прости мене, отче, і благослови». Той же немилостивий і лютий відмовився перед всіма ними, сказавши: «Ніколи з ним не помирюся, ні в цьому віці, ні в майбутньому». Вирвався з рук старців і раптом упав. І хотіли підняти його, і побачили, що він помер. І не могли йому ні рук простягнути, ні вуста звести, закрити, ніби він уже давно був мертвий і захоловший. Хворий же швидко встав, ніби ніколи і не хворів. Ми ж вжахнулися раптовій смерті того і швидкому зціленню цього, і, багато плакавши, поховали Євагрія, як був, відкриті мав вуста і очі, і руки розкриті. Запитали ж Тіта, як це сотворилося. Тіт же відповів Бачив, каже, ангелів, котрі відступили від мене і плакалися за душею моєю. Біси ж раділи через гнів мій, і тоді побачив, почав молити брата, аби простив мене. Коли ж його привели до мене, побачив ангела немилостивого, який тримав полум'яний спис, і коли не простив мене, вдарив його і впав він мертвим. Мені ж подав величний ангел руку і підняв мене. Ми ж це, почувши, побоялися Бога, котрий сказав: «Прощайте і проститься вам». Каже бо Господь: усяк, хто гнівається на брата свого бездумно, повинен бути засудженим. Єфрем же, якщо кому доведеться у ворожнечі померти, невмолимий суд отримають. Коли ж цей навіть задля Антонія Феодосія радості не здобуде, погано чоловіку тому, такою вадою переможеному. Отож і ти, брате, преподобний Полікарпе, стережися, не дай місця в своєму серці гнівливому бісу, бо хто йому у владу віддасться, той його рабом стане. Але швидко упавши навколішки, поклонися тому, хто ворогує з тобою, аби не бути відданим ангелу немилостивому, аби і тебе зберіг Господь від всякого гніву. Той бо каже: та не зайде сонце у гніві вашому, тому слава з Отцем і зі Святим Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.